Державний герб України. Кожна держава має свою символіку. Це своєрідна картка країни, яка підтверджує її існування. Герб – це символ влади, емблема держави, зображується на прапорах, грошових знаках, печатках, офіційних документах. Український народ має герб тризуб. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом великого державного герба України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ української держави. Золотий тризуб – дуже давній знак. Наші предки використовували тризуб як своєрідний оберіг. Зображення тризуба археологи зустрічали в багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Він зустрічається ще за часів Київської Русі, на монетах київського князя Володимира Великого, який жив більше тисячі років тому. Після затвердження тризуба як герба України з'явилась версія, що в тризубі зашифроване слово «воля». Тоді дехто також почав розшифровувати у тризубі початкові літери імен Володимир, Ольга, Ярослав. Тризуб – символ сучасної України. Після повномасштабного російського вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року в Україні стався справжній бум на національні символи. Тризуб почали зображувати на одягу, аксесуарах, посуду, коштовностях. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до Дня Державного герба у місті Буча офіційно відкрили п'ятиметровий тризуб. Символ встановили за ініціативи генерала Валерія Залужного. Його спорудили на знак пам'яті закатованим та вбитим бучанцям. Українці вірять у силу свого національного символу та цінують і поважають його.